Льодовиковий період. Все почалося раптово, лише чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Відкрилися джерела великої безодні і розчинились вікна небесні. Земля розкололася, вивергаючи зі своїх надр океан перегрітої води, який миттєво випаровувався і випадав на землю гігантськими зливами. Десятки тисяч вулканів вибухнули. Попіл піднявся у верхні шари атмосфери, блокуючи сонячне світло. Земна атмосфера швидко охолола. Так розпочався льодовиковий період. Пам'ять про нього зберігають Гренландський та Антарктичний льодовикові щити. Вони містять зледенілі докази потужного вулканізму льодовикового періоду. Величезні цунамі огинали планету, змиваючи з континентів, що відірвалися, все живе і залишаючи на рельєфі Землі морені гряди та валуни величезних розмірів. Температура на полюсах різко впала до мінус п'ятдесяти-ста градусів за Цельсієм. Мегахвилі і зледеніння відразу спіткали тварин, що мирно паслися. Вічна мерзлота досі зберігає мамонтів із їжею у роті, заморожену тропічну зелень та пальмові гілки. Це нагадування людям про стрімке заморожування. Теорія поступового заледеніння у мільйони років неможлива, як і еволюція. Льоди містять прекрасно збережені останки тварин і рослин. Вічна мерзлота – це все ті ж осадові геологічні шари, тільки не скам'янілі, а у свіжозамороженому вигляді. Льодовиковий період у мільйони років – це міф. Немає жодного льодовика, який би рухався без ухилу, а тим більше підіймався б на значних відстанях вгору. Висота скандинавських гір мала б перевищити тринадцять тисяч метрів, щоб льодовики змогли розтікатися на великі території європейських рівнин. Але таких висот просто немає. Висота Евересту, найвищої гори у світі, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Це доводить, що не було поступового заледеніння, як і мільйонів років. Теорія про льодовик, що наступав і відступав – це вигадка. Підраховано, що для того, щоб поширюватися горизонтальною поверхнею під силою тяжіння, висота льодовикового купола повинна досягати вісімнадцять кілометрів, тобто перевищити висоту тропосфери, що містить водяні пари, які утворюють сніг. А це неможливо. Біблійна модель льодовикового періоду достовірна та науково обґрунтована. І ще, наприкінці ХХ століття Атлантичне товариство Гренландії розкопало літаки Другої світової війни. Їх покривали сімдесят шість метрів льоду та снігу, що накопичилися протягом п'ятдесяти років. Це означає, що крижаний щит накопичується із середньою швидкістю півтора метри на рік. Товщина гренландської крижаної покрівлі в середньому має понад тисячу двісті метрів, і на її створення пішло приблизно вісімсот років.
Льодовиковий період молодий, як і Земля, якій лише приблизно шість тисяч років. Земля зберігає сліди від понад двохсот масштабних ударів із неба. Карта розломів океанічного дна має шрами наскрізних пробоїн від метеоритів. Маріанська западина – найглибше місце на планеті. Це тріщина в земній корі, що має глибину понад одинадцять кілометрів. За розрахунками, зміна земної осі могла статися при зіткненні з об'єктом, який має діаметр не менше вісімдесяти кілометрів, що спричинило різке глобальне похолодання. Досягши рідкої мантії, метеорит зробив потужний гідравлічний удар по всій її корі зсередини, що призвело до виверження десятків тисяч вулканів. Так настав льодовиковий період. Біблія права у достовірності катастрофи. Підписуйтесь на канали Юлії Станіслава Салтаненко та будьте освічені істиною.